Будьте здоровенькі, мої дорогенькі. Вашій увазі гумореска, яка називається «Юний троль». Вже нема під носом бульок, та немає ще вусів. Повернувся хлопець з гульок у домівку до батьків. Вирішив він їх потролить, бо дістали сина вкрай. Все торочить. Ти доладню нам невістку підбирай, щоб була і роботяща, щоб культурною була, не куряща, не гуляща, щоб хозяйство нам вела. Син почав. На моциклеті я об'їздив все навкруг, оженюся я на Петі, він мені найкращий друг. Мати страву з рук впустила, в батька в горлі шмат застряг, і разом заголосили. А робити свадьбу як? Як про це рідні признатись? Нас же кури засміють. Юний троль. Не тра боятись, в Москві зв'язди так живуть. На цей галас потихеньку із печі злізає дід. Ой, дідусю, дорогенький, свого внука врозуміть. Дід. Це, звісно, неприродно. Та даремна ця печаль. Вибирай кого завгодно, аби тільки не москаль. Дорогі друзі, кому заходить, підписуйтесь на мій канал і далі буде.